Сьогодні ви дізнаєтесь, як створювали ядерну зброю, коли вперше її застосували та які наслідки такого відкриття. Хей, привіт! А ти знав, що початок створення ядерної зброї починається ще з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року? Французький фізик Бекель Антуан Анрі випадково відкрив радіоактивність під час робіт із дослідженнями. Трохи пізніше, у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, Ернест Ретherфорд виявляє альфа і бета-промені. Але вже самим великим відкриттям можна вважати у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли Отто Ган, Фріц Штрасман та Ліза Майтнер відкривають розщеплення ядра урану при поглинанні ним нейтронів. Так, двадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року в Англії на нараді комітетів начальників штабів було винесено рішення про негайний початок будівництва заводу з виготовлення атомних бомб. З цього і починається історія розробки ядерної зброї, адже сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року стартував проект «Манхеттен». Манхеттен проект – кодова назва програми США з розробки ядерної зброї. У Манхеттенському проєкті взяло участь близько ста тридцяти тисяч людей, а його вартість склала майже два мільярди доларів США, що на дві тисячі шістнадцятий рік близько двадцяти двох мільярдів вічнозелених. Більше дев'яноста відсотків витрат припадало на будівництво заводів і виробництво матеріалу, що розщеплюється, а менше десяти відсотків на розробку та виробництво зброї. Дослідження та виробництво проводились на більш ніж тридцяти майданчиках у Сполучених Штатах, Великої Британії та Канаді. Залучення найкращих наукових сил світу та величезних виробничих можливостей США дозволило створити перші у світі зразки ядерної зброї менше ніж за три роки. Однак, незважаючи на найсуворішу таємність Манхеттенського проєкту, атомні шпигуни передали ес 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 ер великий обсяг технічної інформації, яка була використана при створенні радянської атомної бомби. І ось у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році США вперше випробовує ядерний вибуховий пристрій, а через два місяці вона примінить ядерну зброю проти Японії, скинувши на неї дві бомби. Приблизно сімдесят-вісімдесят тисяч людей із загальної кількості загинули одночасно в момент вибуху. Причому ще кілька десятків тисяч безпосередньо поблизу вогняної кулі просто зникли в частки секунди, розпавшись на молекули в розпеченому повітрі. Температура під плазмовою кулею досягала чотири тисячі градусів за Цельсієм. Наслідки ядерної війни будуть фатальні, але сподіваємося, що до цього ніколи не дойде. Друзі, дякую, хто подивився це відео до кінця. Будь ласка, поставте лайк, напишіть любий коментарій та, будь ласка, підпишіться на канал. Всім гарного настрію, пока!